Друзі, всім привіт! За кілька років викладання математики в мене зібрався певний список помилок, які учні роблять найчастіше. І сьогодні я хотів би вам його показати. В цей список я намагався включити помилки як із середньої школи, так і з більш старшої. Але основним критерієм вибору було те, що їх допускають багато учнів, а не хтось один конкретно щось не знає. Тобто це те, що розповсюджено. Додивіться до кінця, тому що на першому місці буде помилка, яку допускають фактично всі учні, які в мене були. Завжди спочатку роблять цю помилку, потім вже я їм пояснюю, і потім вони вже знають, як це робити. Ще жодного учня не було такого у мене, щоб зразу знав, як правильно діяти в цій ситуації. Що ж, на п'ятому місці у нас доволі базова річ – це додавання дробів. Коли ми бачимо суму двох дробів, природньо одразу хочеться додати їхні чисельники і додати їхні знаменники. Тобто, от, наприклад, в даному випадку написати 1 друга плюс 2 третіх – це 1 плюс 2 на 2 плюс 3. Тобто 3 п'ятих. Що, звісно, неправильно, тому що для того, щоб додати два дроби, спочатку потрібно звести їх до спільного знаменника. В даному випадку тут потрібно домножити на 3, тут потрібно домножити на 2. Тоді ми будемо мати дріб 3 шостих плюс 4 шостих. Тобто 7 шостих. Але тут проблеми не закінчаться, тому що, навчившись оцьому трюку з зведенням до спільного знаменника, наступна тема після цього є множення дробів. І коли учні бачать, наприклад, одну другу помножити на 2 третіх, вони знову починають зводити до спільного знаменника, так як вони вже багато разів бачили. В даному випадку, звісно, якщо навіть звести до спільного знаменника, це не буде помилка, якщо потім все правильно перемножити і скоротити. Просто це не потрібно робити. От якраз таки з множенням дробів все просто. Ми просто множимо їхні чисельники і множимо їхні знаменники. Це буде 2 шостих. Ну або якщо скоротити, 1 третя. На четвертому місці у нас помилка, яку допускають теж багато учнів, просто не подумавши. Це плутають піднесення до квадрату з множенням на двійку. Тобто, якщо у нас є 3 в квадраті, то, бачучи 3 і 2, всі пишуть, що це дорівнює 6, нібито 3 помножити на 2. Хоча, звісно, піднесення до квадрату – це у нас повторне множення. 3 в квадраті – це 3 на 3, тобто це буде 9. Цікаво, що з двійкою <laughs> цей трюк проходить, тому що 2 в квадраті – це те саме, що 2 помножити на 2 за означенням, і це буде 4. Тому інколи цей трюк спрацьовує. Але з числами крім двійки, ну, на жаль, це не так. На третьому місці у нас помилка, яка розповсюджена в основному серед учнів середньої школи, але чомусь, я не знаю чому, вона повторюється із року в рік. Це невміння зводити подібні доданки. Тобто, наприклад, в такому прикладі, як 3х мінус 1, багато хто вважає, що це дорівнює 2х. Ну, тому що у нас було 3х, ми відняли 1, стало, значить, 2х. Хоча, звісно, Не можна так робити. У нас 3х мінус х буде дорівнювати 2х. Завжди, коли мої учні роблять таку помилку, я їм навожу таку досить грубу аналогію, але зрозуміло, що це як від метрів віднімати секунду. І звісно, що не можна сказати, що 3 метри мінус 1 секунда – це буде 2 метри. От, щось схоже і тут, хоча, звісно, це трохи інакше. Але я поставив цю помилку на третє місце, тому що її досить легко виявити, і досить легко виправити, і швидко вона виправляється. А от наступні кілька помилок, на жаль, вони трапляються багато разів, поки учень не навчиться правильно з ними працювати. На другому місці у нас помилка, яка, по суті, стала певним мемом серед викладачів математики, тому що її допускають дуже багато учнів, причому по кілька разів, може навіть за урок. Вона полягає у розв'язку рівнянь типу х в квадраті дорівнює 4. Ну, звісно, всі знають, яке число в квадраті дорівнює 4, звісно, що це 2. І радісно пишуть відповідь х дорівнює 2. Звісно, забуваючи, що у цього рівняння є два корені, і другий з них це мінус 2. Поки їм не нагадати, що існують від'ємні числа, коли ти їх підносиш до квадрату, у тебе все одно виходить додатня відповідь. Мало хто згадує про цей другий корінь. Можливий ще випадок, коли учень вчить корені арифметичні і робить наступним чином. Х в квадраті дорівнює 4, візьмемо з двох сторін корінь, корінь із х в квадраті дорівнює корінь із 4, корінь з 4 це у нас 2, а корінь і квадрат ось тут скорочується. Получається х дорівнює 2, що, звісно, теж неправильно, тому що корінь і квадрат не скорочується. Корінь із х в квадраті це буде модуль х. Тобто модуль х дорівнює 2. Ну, виходить, що дійсно х тоді дорівнює плюс-мінус 2. Ось така помилка дуже сильно розповсюджена. Звісно, і з іншими числами, крім 4.
Honorable mention.
Ну а перед тим, як перейти до першого місця, до найбільш поширеної помилки, я би хотів зробити почесну згадку помилки, яку знають всі, мабуть, всі з нею зустрічалися, можливо, навіть всі її допускали рано чи пізно. Це скорочення дробів. Наприклад, коли ми бачимо ось такий дріб 6х плюс 12 розділити на 6х, то багато хто, бачачи однакові доданки в чисельнику і знаменнику, одразу їх радісно скорочує, отримуючи 1 плюс 12 поділити на 1 дорівнює 13.
Що, звісно, є помилкою, тому що скорочення, по суті, є діленням чисельника і знаменника на одне число або на один вираз. Якщо ми оцей вираз 6х плюс 12 поділимо на 6х, то оця 12 також поділиться на 6х. Не можна просто один доданок скоротити. Але є ще і гірший випадок цієї помилки. Наприклад, якщо у нас вираз типу 2х плюс 3 розділити на 2, то учні кажуть, але ж тут іде множення 2 помножити на х. А коли множення йде, то можна скоротити. Тут то додавання йде, але тут то множення – це множник. Спільні множники в чисельнику і знаменнику можна скоротити. І доводиться <laughs> пояснювати доволі складно і доволі довго, що в чисельнику має бути загальною, якби глобальною дією множення, щоб можна було щось скоротити. Ось так от має бути. 2 множиться на щось. Інакше, знову-таки, ми приходимо до того, що було на початку. Ось така почесна згадка. Я думаю, що будь-який вчитель математики, який натискав на це відео, очікував побачити тут цю помилку. Ну що ж, тепер переходимо до першого місця. На першому місці у нас помилка, яку я допускав самостійно, коли навчався в школі, поки мене не навчили, і зараз її допускають постійно всі учні. Я її поставив на перше місце не тільки із-за цього, а й ще й за того, що її дуже складно помітити і дуже складно запам'ятати, як робити правильно. Вона полягає в тому, як віднімати от такі дроби. Наприклад, 2х третіх мінус х плюс 1 третіх. Нібито спільні знаменники, це правда, і, значить, можна відняти чисельники. Тобто написати 2х мінус 1, 2х мінус х плюс 1. Ділити на 3. Тобто, ну, відняли оцей чисельник від цього. Але, звісно, тут іде помилка, тому що оцей мінус, він стоїть перед всім дробом. Тому обов'язково тут мають стояти дужки. Мінус має стояти перед дужками, щоб віднімався весь чисельник, а не тільки ось цей перший його доданок х. Цю помилку дуже часто допускають, дуже важко її виправити, дуже складно пояснити учню, коли це дійсно так, а наприклад, в яких випадках можна, ну от, якщо у нас, звісно, йде плюс, щось таке. Якщо у нас іде плюс, то, звісно, ставити дужки не обов'язково. І, як правило, ось такі приклади вивчаються перед ось такими прикладами, і, наслідуючи те, що вони робили раніше, учні просто і не ставлять ці дужки. Хоча, і навіть якщо тут поставити дужку, потім їх відкрити, звісно, що буде правильно. Ось такий був мій топ-5, або можна навіть сказати топ-6 найчастіших, найбільш розповсюджених помилок серед учнів з математики, середньої школи і старшої школи.
Якщо у вас є ще якісь пропозиції і ще якісь помилки, які ви знаєте, або самі їх допускали, то пишіть в коментарях, можливо, зробимо другу частину. Дякую всім за перегляд, підписуйтесь на канал, не забувайте залишати коментарі, а також вподобати це відео та інші подивитися, вони теж цікаві. Також підписуйтесь на соціальні мережі мого каналу, там теж виходять досить цікаві речі. Дякую всім за перегляд і зустрінемося в наступному відео.